Ахо! З тобою на зв'язку AVЯORA. Вітаю тебе в просторі, де грань між живим і неживим дуже-дуже тонка, ледве помітна. Сьогодні Радониця, Пасха для померлих. Сьогодні саме той день, коли варто згадати своїх предків, коли у нас немає можливості потрапити на могили до них, бо порозкидало життя по різних країнах, по різних містах, і не у кожного є можливість доїхати в цей день. Ця практика стане паличкою-виручалочкою, ключиком для того, щоб в своєму просторі, в своїй атмології побувати все ж таки на могилах своїх предків і вшанувати їх своєю пам'яттю. А можливо сказати те, що давно хотілося сказати, і все було якось не до того, не вистачало часу, або не було натхнення. Тож цей час настав. Перед тобою зараз горить свічка, і через полум'я цієї свічки ми будемо входити в практику сьогоднішнього дня. М'яко заплющуй очі, зроби плавно вдих через ніс і видих, і видихай через серце. І в цьому просторі видиху через серце ти відкриваєш очі і потрапляєш в коло сили і любові. Уяви, що там знаходяться всі ті, хто зараз разом з тобою проходить цю практику, або буде проходити, або вже пройшов. В квантовому просторі немає часу, він лінійний лише на землі. Тому побач, дозволь собі побачити те, що там буде проявлено. І там, в тому просторі, ти ще раз закриваєш очі, робиш вдих і видихаєш своїм серцем. І ти опиняєшся перед могилками своїх предків. В руках тримаєш троянди І зараз в тебе є можливість в цьому безпечному полі підійти до кожної могилки, покласти троянду як символ життя і сказати все, чого потребує твоя душа. Сказати те, що давно хотілося сказати і не вимовлялося. Зараз в тебе є можливість проговорити це вслух. І в той момент, коли ти відчуєш, що практика виконана, коли тепло польється по твоєму серці, ти можеш заплющити очі ще раз і побачити, як за одним громадним величезним столом, дуже довгим столом, збираються всі твої предки по татовій лінії і по маминій лінії. А в центрі твого стола сидиш ти. І по обі руки в тебе оба роди. А ти сидиш і спостерігаєш, як хтось з ким знайомиться, як хтось з ким гучно розмовляє, хтось когось бачить вперше, а хтось зізнається в коханні, хтось в радості від зустрічі. І поспостерігай за цим процесом. Просто повільно поспостерігай. Відчуй цю силу об'єднання предків за одним столом. Побач, як вони їдять, що вони п'ють, у кого які улюблені напої, як вони розмовляють, як ведуть себе, як вдягнені, скільки кому років, хто молодий, хто постарше, хто зовсім тільки народжений.
Просто дозволь це побачити. Стань свідком, нічого не аналізуй, просто свідч і тримай свій стан. Завдяки кожному з цих людей ти є сьогодні, тут і зараз. І саме тому, якщо в твоєму серці достатньо є вдячності їм за це, ти можеш проговорити їм свою подяку, свою вдячність і, ви, і волевиявити наступний, наступну фразу. Скажи: дорогий мій рід, я вас бачу, я вас чую, і це велике щастя познайомитися з кожним із вас. Я дякую вам за ваше життя. Я дякую вам за те, що завдяки вам я є тут сьогодні перед вами. Для мене велика честь сьогодні сидіти тут, в центрі стола, в главі стола, і звертатися до вас з наміром об'єднати наші зусилля, з наміром отримати радість від зустрічі, а також ваше благословіння і вашу допомогу в будь-яких моїх починаннях. Я кланяюсь вам і зробіть фізичний уклін з великою шаною і з розумінням, що зараз відбувається надзвичайно потужна подія. І я, як представник нашого роду, Хочу висловити вам свою любов. Без осуду, без оцінки вашого життя, ваших вчинків та дій. Просто безумовну любов з мого щирого серця. І побачте, як ви берете правою рукою всіх тих предків, які по праву руку від вас сидять. Ну, берете першого, да, і потім кожен наступний бере за руку поруч сидячу людину. Так само з лівої сторони ви берете за руку свого предка. І в результаті це коло замикається. І кожен з предків тримає іншого за обидві руки. І це історичний найсильніший момент в твоєму роду. Це об'єднання усіх гілок, усіх предків. Об'єднання зусиль, життя і сили кожного, хто жив до тебе. І можливість тобі отримати цю базу, цей фундамент через своє серце, через потік безумовної любові до кожного з них. Вони так само люблять тебе. Вони пишаються тобою. Вони вдячні тобі за те, що ти робиш, і за те, що ти розвиваєшся. І вони дякують тобі за те, що тут і зараз ти прийшов, прийшла на цю практику. І в квантовому полі з тонким наміром маєш змогу спілкуватися з ними. Вони щиро радіють від цього і благословляють тебе на життя щасливе, вільне, справжнє, живе життя. Відчуй цей стан благословення, прийми його і далі зроби вдих Закривай очі, повертайся в круг сили та любові і підтримки. Відкривай там очі, подивись, як повертаються в це коло всі ті, хто разом з тобою проходив цей практикум, практику. І ще зроби один раз вдих, закривай там очі і видихай тут і зараз в нинішній реальності. Вітаю тебе в своїй реальності, де твої предки в злагоді, мирі, любові і з безумовною любов'ю в серці до кожного і до тебе також. З тобою на зв'язку була Аврора. Оха!